Привіт всім! І у нас знову зустріч і знову з Єлісієм Ходоловським.
Привіт.
Сьогодні ми маємо поговорити про довкола статті, тієї статті, яку всі дуже давно і багато обговорюють. Виходячи із цієї публікації, яку зробили спільно Залужний із Забродським, які ракети, яке озброєння ми так наполегливо просимо і очікуємо?
По-перше, нам необхідні ракети для тих систем, що ми маємо вже на озброєнні.
Це HIMARS, так?
Так, це HIMARS, M270, Марс-2, оці системи.
MLRS це теж такі.
Так. Ці ракети нам потрібні і в дуже великій кількості. І причому нам потрібна уся номенклатура, що є у наших союзників.
Тобто і ракети дальнього.
Так.
Угу.
Як звичайні снаряди з GPS-наведенням GMLRS, так і снаряди збільшеної дальності GMLRS-ER. Так само нам потрібні, які ми вже їх дуже довго просимо у наших союзників, ракети ATACMS, які можуть бути запущені з цих же систем.
Тобто нам це все потрібно для того, щоб ми могли діставати в тил ворога і вражати там їхні об'єкти. Це можуть бути і склади зі зброєю, ті аеродроми, з яких вилітають всі ті літачки, які потім запускають по нашій території ракети.
І з боєприпасами, так.
Ну, справді дуже корисний, дуже важливий запит. Скажи мені, будь ласка, а яка офіційна відповідь на це від наших союзників, на ці запити?
Офіційної відповіді ми з вами не знаємо. Ми можемо здогадуватись. Ми чули про публічні заяви посадовців Пентагону, Білого дому, що Україна дуже ефективно використовує системи, які ми надали, системи HIMARS, дуже ефективно вражають склади з боєприпасами, що будемо давати більше снарядів GMLRS. Про інші види озброєнь не було сказано ні слова в публічній площині. Тобто ми про це можемо тільки здогадуватись.
Ну добре, тоді зараз ми трактувати не будемо, бо, можливо, там уже, певно, діють якісь домовленості, і ми їм щось наламаємо. Будемо сподіватися на це. А скажи мені ще така історія. Україна все ж таки до певного періоду виробляла досить таки багато різних ракет. Що зараз у нас із цим? Чи можемо ми хоч якимось чином відновити виробництво цих ракет? І який погляд наших союзників на такі перспективи?
Так, колись у старі часи Україна виробляла міжконтинентальні балістичні ракети, двигуни, системи наведення.
Наприклад, на заводі «Южмаш» у місті Дніпро і на інших підприємствах. Ці ракети були на озброєнні армії України станом на 1991 рік. Але потім почались інші часи, і Україна була змушена під тиском наших західних партнерів та за участі Росії спершу позбавитись від ядерної зброї, яку ми тоді, ну, фізично не могли потягнути з огляду на багато причин. Але це стосувалося виключно ядерної зброї. От. Але при цьому були порізані фактично на метал, знищені і ракети-носії цієї зброї, літаки, підірвані шахти. От. Це все.
Тобто знищено було фактично і виробництво.
Так, було знищено двигуни, ракети, незакінчені там виробництво, було знищено дуже багато всього.
От.
Були програми для конвертації частини ракет на мирні запуски, супутники там запускати за допомогою балістичних ракет. Це досить розповсюджена практика на Заході. Щось воно не дуже пішло. Про це більше може розповісти в іншій передачі мій колега Олексій Парновський. Але маємо те, що маємо, як кажуть. Станом на 2014 рік у нас фактично з усього ракетного озброєння лишилась тільки точка У з дальністю у 120 кілометрів.
Я зрозуміла. А от, наприклад, ну, давай пофантазуємо на цьому моменті. Чи зараз на цьому етапі ми можемо почати відродження виробництва саме ракет там великої дальності, середньої дальності? Чи можемо ми налагоджувати таке виробництво як на території України, так і на території, скажімо так, партнерських наших союзних держав?
Це дуже цікаве і досить закрите питання, бо наявність, чисельність, типи озброєння, які є в Збройних силах України, потенціал України є, особливо під час війни, досить таки закритою темою.
Угу.
Що можна сказати? Ну, краще, коли...
Ну, я запитую теоретично, можна відновити виробництво таких ракет, таких снарядів, чи ні?
Так. Теоретично можна все, але практично, якщо ми подивимось на карту, то усі міста України промислові, які мали якесь відношення до оборонно-промислового комплексу, це Запоріжжя, Краматорськ, Харків, Миколаїв, багато яких міст у просто зоні досяжності ствольної артилерії.
Угу.
Тобто Ракети зі Смерча, з Піона, я вже не кажу про Іскандери чи Калібри, можуть дуже легко зруйнувати якийсь військовий об'єкт, який там є. Тому відновлення якихось виробництв в Україні зараз на території тих підприємств, які цим займались, ну, це практично неможливо.
Угу.
Тому що будь-яке будівництво, будь-яка військова активність, вона буде помічена ворогом.
Окей, а дивися, з вірою в ЗСУ говоримо про те, що за певний час війна закінчиться перемогою України, Збройні сили України переможуть Росію на полі бою. І далі, після цього, нам все ж таки, ну, на мою хлопську думку, мені здається, що варто було б відновлювати виробництво там спеціальної техніки, виробництво таких снарядів в Україні. Чи можливо це в принципі? Чи нам знову західні партнери скажуть, що ні-ні-ні, цього не чіпайте?
Це дуже цікаве питання, <laughs> тому що після перемоги, а проти кого ми будемо воювати тоді?
Але ж Росія нікуди вона не дінеться. Нам доведеться іще певний час сидіти і спостерігати, що відбуває, які процеси відбуваються на їхній території. Якщо нам пощастить, що вона розпадеться на такі невеличкі держави і справді займеться своїми справами і своїм виживанням, а не буде лізти до сусідів із своєю зброєю. Якщо це справді станеться, тоді справді нам немає з ким воювати і можна заспокоюватися. І я тоді перша буду кричати: заберіть гроші з оборонки і віддайте на освіту. Але за умови, що, от, наприклад, через рік ЗСУ перемогли, Росія залишається в тих кордонах, в яких вона була, і в тому складі, в якому вона і є на зараз. Так? От, вона все одно становитиме серйозну загрозу для України.
Це не перемога. Перемога над Росією, перемога у цій війні, я маю на увазі саме перемога, не заморожування конфлікту в якихось межах.
Угу.
Бо заморожування конфлікту на межах України навіть на станом на 1991 рік – це відкладена війна. Якщо Росію не перемогти повністю і зараз, от на цій війні, то через 2, 3, 4 роки буде інша війна, і цілком можливо, що вона почнеться з ядерних ударів. Тобто Росію треба перемагати тут і зараз.
Угу.
А для цього нам треба озброєння, ракетне у тому числі, особливо ракетне озброєння тут і зараз. І це озброєння потрібно просити у західних союзників чи розробляти самотужки, але воно потрібне як ніколи. Ну, бо відомо, що краще мати і застосувати, ніж позбутися, загубити, а потім його десь шукати. Тобто мали озброєння, Позбавились, порізали, продали. Тепер от шукаємо, де б його взяти.
Ти знаєш, я нещодавно на Твіттері наткнулася на таку дискусію, де, скажімо так, американець українського походження дорікав українцям, що ви надто наполегливо випрошуєте зброю у Америки, ви не маєте права на цю наполегливість, будьте довольні тим, що вам дадуть, і особливо там не виступайте. І тут мене це дещо кольнуло. От ми говоримо про 91-й рік, про 92-й, навіть там 93-й з 94-м, включно з 95-м. І я пригадую, що тоді ж саме Сполучені Штати Америки, зокрема і європейські країни, виступали гарантами нашої безпеки. І вони ж наполягали на знищенні певних видів озброєння, які були на території України. Що ти скажеш щодо цього?
Саме так, саме так. Крах взагалі Радянського Союзу був цілковитою несподіванкою для американської розвідки. Як ми пам'ятаємо, Джордж Буш старший приїздив до Києва і виступав в Верховній Раді, розказував нам, що нам не треба ставати незалежною державою, що нам краще бути у складі СРСР і так далі. Тому що, ну, американці дивилися зі своєї точки зору, що це в нас Радянський Союз, ядерна держава, а це він розпадеться, буде 15 незалежних держав, як мінімум у чотирьох з них, це Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, буде ядерна зброя. Йой, то ж буде замість однієї ядерної держави чотири, треба з ними щось робити, а вони такі незрозумілі. Вони звернулись до Кравчука, який тоді був один з претендентів на президентське крісло, і запропонували йому угоду, що давай ми позбавимось, Україна ж позбавиться ядерної зброї, і ракет позбавиться, а ми тебе підтримуємо. Ну, от так воно і вийшло. Кравчук став президентом, Україна позбавилась ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Ну, тобто на ніщо. І також були порізані всі ракети. Тобто, ну, тут помилки припустились і США, і Україна, як і керівництво, так і народ України. Найбільше, звичайно, помилок наробила Росія, і саме тому ми ще досі існуємо. Але, ну, треба бути розумними, треба робити так, як треба, а так, як не треба, робити не треба. Я маю на увазі, що тоді, ну, фактично, я маю на увазі Будапештський меморандум, Україна позбулася ядерної зброї просто в обмін на якісь гарантії безпеки, якісь Ну, ефемерні.
Гарантії, які насправді ж от вони, виявляється, абсолютно нічого не були варті.
Абсолютно нічого не були варті.
Це гарантії, які абсолютно нічого не гарантували. І в 2014 році Росія благополучно цими гарантіями підтерлася, вибач на слові. І ті ж Сполучені Штати Америки і та ж Європа благополучно це все проковтнули.
Так, саме так. Росіяни тестували, скажімо так, що буде, наприклад, якщо зробити отаку війну у Придністров'ї, що буде, якщо відірвати від Грузії шматок, шматок Абхазії, шматок от, Південної Осетії, що буде, яка буде реакція? Реакції не було ніякої від світової спільноти.
Угу.
Ну, Україна, на щастя, трохи щось зробила. Я маю на увазі війну в Грузії. Там були і наші розрахунки зенітно-ракетних комплексів, які ми пам'ятаємо, там навіть наші зенітники збили Ту-22М3 бомбардувальник над Грузією, але цього всього було недостатньо, на жаль. І тепер маємо Грузію, яка втратила фактично і свою територіальну цілісність. Вони навіть і зараз нічого не хочуть робити з цим, їм там ок, вони там не бачать, що Росія трошки вже не така, як була раніше, але щось вони не спішать, дуже не поспішають вони відновлювати свій суверенітет над втраченими республіками. Це їх справа. Зараз, якби Україна так героїчно не мала такий спротив, не чинила, от, який ми бачили у Київській області, який ми бачили на Харківщині, який ми бачили на Херсонщині, який ми бачили скрізь, то світова спільнота просто проковтнула би це і далі, і, можливо, наступна війна була б десь на кордонах Польщі.
Так. Власне, так, з цим я погоджуюся. Чи бачив ти відгук саме політиків Сполучених Штатів на цю публікацію Залужного і Забродського? Траплялося тобі?
Поки що ні, з тих, що є відкритими. Але слід усвідомити одне, що для перемоги над Росією потрібно мати паритет, хоча б паритет в озброєннях. Потрібно мати зброю, яка здатна досягати ворога, де б він не був. Що війна, яка зараз росіянами сприймається як щось таке далеке, вона вже починає підходити до кордонів. Тобто війна вже підходить до росіян до дверей. І, ну, так буває, коли ти починаєш загарбницьку війну проти свого сусіда, то війна може постукати до тебе в двері.
Так, я бачила повідомлення від одного чиновника з Білгородської області, який рекомендував там кільком селам евакуюватися від кордону подалі.
І саме так. Саме так. Тому маємо розробити своє озброєння чи отримати його від союзників, яке буде Наводити жах, так би мовити, на нашого ворога. Тобто ворог має знати, що на будь-який удар він може отримати 2, 3, 10 ударів у відповідь. І у цьому випадку ми переможемо росіян, тобто вони просто не захочуть до нас лізти вже ніколи.
Скажи мені, будь ласка, от буквально вчора чи позавчора, там, ну, кілька днів тому, було повідомлення, що Росія десь там в своєму кінці географії випробовує якісь там нові ракети, якесь нове озброєння, яке вже була спроба його випробувати, і це все закінчилося тим, що ракета впала, здається, там, де і злетіла, і вбила своїх же. Зараз вони це все випробовують. Скажи, можеш розказати, що саме це за зброя і які перспективи того, що найближчим часом ці нові ракети полетять на територію України?
Мова йдеться про крилату надзвукову міжконтинентальну ракету «Буревісник» з ядерним двигуном. Цю ракету вже випробовували росіяни у 2019 році влітку на узбережжі Білого моря. Там випробування закінчилось тим, що у ракети вибухнув двигун, вбило 5, здається, науковців Росатома з вченими ступенями і вбило двох офіцерів ФСБ, які за ними приглядали. Зараз росіяни, наскільки мені відомо, поновили випробування вже не на узбережжі Білого моря, не на полігоні Ненокса, а на полігоні на Новій Землі. Це острови в Арктиці, набагато далі. Я чув випадки, що навіть деяких членів опозиційної партії Навального в армії забирають в армію служити на Новій Землі. Ну, тобто це мається на увазі, забирають не тільки навальнят, забирають багато кого туди служити. Просто оці опозиціонери, так би мовити, вони про це пишуть в соцмережах. Ми дізнаємося, що такого-то відправили на Нову Землю. Ну, не білих же ведмедів там фотографувати. Там, згідно з супутниковими знімками, які є в відкритому доступі, збільшилася активність на полігоні Паньково, здається, він називається. Там з'явились нові споруди, з'явились контейнери, які дуже схожі на контейнери, що можуть містити цю ракету. Я поясню, це велика ракета дуже великої дальності, практично необмеженої, в якої замість звичайного двигуна на рідкому чи твердому паливі там є ядерний реактор, фактично, який нагріває робоче тіло, і це все супроводжується політ, випробування дуже великим викидом радіоактивності у навколишнє середовище. Тобто ракета є постійним джерелом радіації, особливо коли її дістають з контейнера, особливо коли вона летить, тобто вона засмічує радіоактивним вихлопом все навколо.
Згідно з заявами Міністерства оборони Росії, дальність в неї не обмежена, вона може зробити декілька витків навколо Землі, перш ніж знайде ціль, її уразить. Боєголовка у цієї ракети термоядерна. От. Ми не знаємо зараз, наскільки її постановка на озброєння, наскільки її характеристики близькі до заявленого, але, як мінімум, ця ракета існує, такий двигун, він дійсно існує.
Ух ти.
США випробовували подібну систему у 60-ті роки, але від неї відмовились, тому що навіщо потрібна зброя, яка просто забруднює радіацією все. Це зброя просто якихось терористів, якихось людей, які живуть не на цій планеті.
Ну, наприклад, Росія.
Наприклад, Росія.
Країна-терорист. Власне, <laughs> сподіваюся, що все ж таки ми переможемо в тому сенсі, в якому ти говорив, до того, як вони застосують цю ракету з бойовою метою. І ще тоді в мене вже останнє питання на сьогодні. Скажи, стосовно, повертаємося все ж таки до цієї статті Залужного і Забродського, вона дуже багато обговорення нас збирала насправді. От, на твою думку, вона була, ця стаття, розрахована на українського читача, чи все ж таки на закордонну аудиторію, щоб люди більше зрозуміли українське військо, щоб люди зрозуміли більше потреби українського війська, і чи вона все ж таки потрапила в ціль?
Ця стаття була розрахована в першу чергу на закордонного читача, на офіцерів, високопосадовців у Білому домі, у Пентагоні. Ну, на Даунінг-стріт, я думаю, там вже всі зрозуміли, що нам треба і в яких обсягах. Для того, щоб вони усвідомили, що Україна ефективно застосовує усі види західних озброєнь, які нам надають, і що нам треба їх більше, і нам треба нові види, нові типи як і ракет, так і літаків, так і танків, всього. Але в першу чергу потрібне озброєння дальньої дії, тому що, ну, набагато простіше знищити ракети, які лежать десь на складі під Воронежем, чи під Волгоградом, чи під Єкатеринбургом, ніж перехоплювати довго і небезпечно перехоплювати, ловити у небі над Києвом, над Одесою, над Дніпром.
Так. Ловити у небі над Києвом.
Бо щит, він завжди коштує дорожче, ніж меч, що один набій коштує $1, умовно, а бронежилет, який врятує від цього набою, може коштувати $500. З протиракетною, протиповітряною обороною те саме. Ракета коштує і в розробці, і в купівлі набагато дешевше, ніж система протиракетної оборони від неї. Власне, протиракетну оборону зараз має ефективно Сполучені Штати Америки і дуже-дуже умовно точково Росія.
Ну що ж, дякую тобі за таку цікаву розповідь, за цікаве обговорення. Я побажаю нашим Залужному, Забродському і всім ЗСУ перемоги якнайскорішої. От, і перемоги в тому сенсі, в якому ти говорив, щоб від Росії не лишилося і сліду, хай би це були б такі невеличкі угрупування, які займалися своїми внутрішніми справами. Бажано, щоб вони займалися виживанням.
Так і буде.
На все добре. Бувайте.
На все добре.